Ти на здачу в акціонерному товаристві Зелене господарство кажуть, що цьогоріч отримали від влади катастрофічно мало коштів на догляд за деревами та клумбами міста. Якщо у 2013-му на ці потреби освоїли 2 мільйони гривень, то наразі мають неповний мільйон. Це грошей, каже директор підприємства Василь Федів, вистачить хіба що на висадку 150 тисяч штук квітів. А от за що отримувати 28 гектарів парків та скверів невідомо. Не вистачає грошей на згрібання листя, на косіння трави, на обрізку дерев. На... Обрізку живого плоту. В першу чергу вони, певно, мені дають посадити квіти. Ну, але зараз до Великодних свят треба і згрібати листя по скверах. Всіх скверах тож мітає то 28 гектарів. І... До все до, до для міста якошу доглядати за молодими деревами немає за що. Відтак кажуть спеціалісти, цього року доведеться відмовитися від висадки нових дерев. До того ж, можуть пропасти вже посаджені. Зокрема, на набережній та в департаменті комунального господарства заспокоюють на озеленення міста таки виділять ще кількасот тисяч гривень. Дійсно, коштів десь не вистачає, але я думаю, що ми будемо це питання опрацьовувати і. Тут я думаю, я говориш, ми думаю, його вирішимо, тому що всі розуміють, що місто має бути зеленим. А перший віце мерзіновий фітель додає, оскільки зелене господарство є акціонерним товариством, окрім міста його отримання мали б фінансувати й інші акціонери. Все значить, є у вас акціонери. Вони теж повинні думати, яким чином фірма має працювати. Наразі зелене господарство завершило весняну обрізку дерев, а до великодні обіцяють навести лад на клумбах.